Привіт, у компанії Green Way Auto повний робочий день, субота, багато людей. І анонсую свіжа нова поставка. Volvo S40. Дуже-дуже класний стан. Малий пробіг, класна комплектація. Но саме ключове і основне — велика рідкість. І за такими всі ганяються. Це що? Бачите, дві вихлопні. І надпис D3. Йдемо далі. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо автомат гідротрансформатор шестиступеневий AISIN. Йдемо далі, дивимося сюди. А пробіг, друзі, 197 тисяч. Моторчик прям шепче, як новий. Коробочка. Понятно, що вона не чищена, грязна, тільки приїхали, будемо ще займатися цим. Але ось дивіться, який ексклюзивчик. Таку вихватить дуже тяжко. 12 рік, друзі. 12 рік і скло 12 року, два ключі, підогріви сидінь є. З Німеччини машинка. Є відео, як ми її купували у власника. Кому цікаво, покажу. Тому приїжджайте, звертайтесь. Дуже-дуже класний стан. Рідкісна модель. Літачок. Ну і знаходились ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Гляньте, що твориться у нас на автомайданчику. Рядом МРЕО. Сервісний центр МВС 8048. Працюємо кожен день, документи робимо кожен день. Тому чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!